Привіт-привіт. А давайте коротко поговоримо про ці два контролери, тому що анонс я зробив в коротких відео, а довгого ще не випускав. Значить, перед вами зліва синенький контролер W W S двадцять сорок вісім, тобто сороковосьмивольтовий двокіловатний. Ось його детальна характеристики. два кіловати вхід по вітру, нуль цілих шість десятих кіловата по сонцю. І два параметри, які можна налаштовувати в результаті із софта. Всього два, зараз поясню чому. Лише момент, коли е, віддавати все в дамплоу, тобто це напруга на батареї, після якої все відбувається перекидання в резистор, і струм гальмування. О, чому так? Та тому що це баластний контролер. Значить, він простий, він не складний за своєю компоновкою, він не має ні boost, ні buck. Для того, щоб він нормально працював, вітряк має десь на, на вітрі від два і сім до три і п'ять, в залежності від того, який у вас вітряк, виходити на напругу заряду батареї. Якщо ця умова досягається, він вам підходить, ви можете ним користуватися. А я сподіваюся, що в моєму випадку таку задачу буде виконувати вітряк із Херсона. Для цього ми дочекаємось <clears throat> тестів генератора і самого, власне, вітряка зібраного. Я думаю, цей під нього буде якраз. І тоді він дуже грамотно працює в режимі від напруги заряду батарей до отої виставленої. Ну, це заводські значення виставлені п'ятдесят вісім сорок два, їх можна змінювати <clears throat> під вашу потребу, під ваші нюанси, особливості. Ми вже дивилися такий більший. Все з ним окей, все, компоновка вся та сама. Єдина відмінність, що в тому був зовнішній блок резисторів, в цьому внутрішній. Все в одному корпусі. Так само нуль цілих шість десятих Ома на систему, тому що, бачите, два резистори стоять в паралель. Але моноблок мені більше подобається, воно компактніше, воно акуратніше. Вентиляторів у нас тут три. Один от всередині, таким от чином розташований, і два на е, модулях, е, ну, на тенах, називаємо це, да? Це насправді що тут керамічна трубочка, на ній проволочка намотана і все, більше нічого. Вони собі на своїх підставках стоять, нічого надзвичайного. Так, а отаке. Ага, забув сказати про кріплення. От зверніть увагу, тут пластикова така рамочка і пластикове кріплення. Оце от теж особлива відмінність, тому що в сусіда L H C M тут постарались, тут зробили з металу. Маленька дрібничка, так, а, а приємно. Так, а це L H C M. Не Н в кінці, а М в кінці. Ось детальна його модель, ось його шильдик. три кіловати вхід по сонцю, кіловат по, ой, перепрошую, три кіловати по вітру, кіловат по сонцю, теж на сороковосьмивольтову систему. Е, має додатковий один автомат, тобто крім гальма, яке у нас і тут, і там, він має також автомат на батарейку. Тут його, тут, тут автомата на батарейку немає. Е, це теж одна відмінність. І тут моноблок буде у нас завжди на версії один кіловат, два кіловати і три кіловати. Тут три кіловати вже буде два, е, два блоки. Окремий такий і окремо з резисторами, як я вже і показував. Ключова відмінність оцього апарату Це те, що він може бути, е, ну не то, що може бути, він має в моєму випадку модуль підвищення, модуль boost. Виглядає він отак, ми його вже дивилися у Євгена на С Т О, тільки в нього там був N звичайний, а це з модулем підвищення версія M, ще й з M P P T. І е, тут теж є момент, про який варто згадати. Якщо в цьому налаштування відбувається лише з додатку, ну це веб, це він програма, програмуліна, яка по R S чотириста вісімдесят п'ять ви їх пов'язуєте. Я це вже робив, це все працює, все адекватно, а з екранчика ви можете лише проглянути певні параметри. То тут з екранчика ви можете не лише проглянути, а й все налаштувати. І це колосальний бонус для цього контролера, тому що, ну, це перевага. Якщо у вас немає можливості швидко і, і стабільно тягати ноутбук до вашого контролера, ви це все можете зробити з е, наявного вбудованого екрану і не морочити ні голову, ні, ні собі, ні комусь. Вентиляторів тут на охолодження також три, але тут навпаки. Один у нас на резисторний блок. Резистор, до речі, одиничний. Е, він крупний, він схожий на трьохкіловатний, може навіть трошки більше. Е, і по опору теж майже близько до того, там нуль цілих сім десятих Ом, а тут у нас один Ом опір. Е, тут є два вентилятори на конкретно платах. Ось вони де сидять. Тут величезні масивенні блоки радіаторні. І з другої сторони теж масивенний радіатор на стороні, е, як це називається, діодного мостика. Так? Все тут насправді в порядку, все тут красиво. Я не знаю, чи там десь я залазив, чи знаходив десь запобіжники, щоб показати пропускну здатність. Ну, не, не згадаю на сьогодні. Тут він точно є. Тут я його знаходив, от вони. Ну, от вони внизу сидять. два по сорок, тобто вісімдесят ампер. Це запобіжники на ньому стоять, так? А тут я не знаю, де вони сидять, але з того, що я знаю, що шістдесят ампер він має витримати теж без жодних проблем. На то він і три кіловатник, насправді навіть більше. І поясню вам ключову теж відмінність оцих китайців уже промислового якби, класу, да, назвемо це так, хоча вони різні між собою, їх не можна порівнювати. Від маленьких основна і ключова особливість. На маленьких вам продавці завжди ліплять три тисячі ват, шість тисяч ват, вісім тисяч ват. Ну це все брехня. Там вони завищують показники, і треба завжди дивитися на вторинні речі, отакі як, от, наприклад, запобіжник, я вам щойно показав, які показують на реальні його можливості. Тут, якщо написано дві тисячі ват, то це реальних три. Тут, якщо написано три тисячі ват, то це реальних чотири з половиною. І це так і є, це можна перевірити в мануалах, тому що там є дві величини. Є номінальна і є пікова. І в цих випадках пікова завжди в півтора рази більша, ніж номінальна. І це дуже добре, це якби зовсім інший рівень, тому що, ну, ви розумієте, що двохкіловатний вітряк F T дві тисячі L два легко стріляє три кіловати, легко не напрягаючись, може навіть більше.
То питання в тому, що, наприклад, на оцих контролерах дуже гарно реалізована система контролю по обертах. Просто задаєте кількість полюсів магнітних і задаєте величину оберти не більше, ніж. І як тільки досягається величина, наприклад, встановлених там п'ятсот обертів, як по дефолту з заводу, він на п'ятисот першому оберті починає підключати резистор. Все. І пригальмовує, доки його не втримає. Тобто використовуючи ту саму схему, як використовується в е, контролері Сергія Серката, так, але трошки краще, тому що там все-таки є затримка в п'ять секунд, і там воно дозволяє розкрутитися вище встановлених обертів. Тут не дозволяє. Тут починає гальмувати миттєво і одразу. Хоча і то, і то е, дуже добрі схеми контролю, тобто просто у контролерів і Сергія треба враховувати і занижати оберти, да, для того, щоб гальмування відбувалося в реальний момент. Тобто налаштувати все одно під себе можна. А тут чітко задали, от з тої величини і отримали. Все, він тоді пищить, пік-пік-пік, і починає миттєво в той момент скидати все в резистор і ну, не даючи розігнатися йому вище встановлених обертів в принципі. Ну як? Пару десятків одиниць може розігнатися, але далеко сильно більше не пустить. А в роботу я їх буду ставити, ну цей буду ставити досить скоро, якраз ну, коли переїде F T дві тисячі на нову вишку, це вже дуже найближчим часом буде відбуватись. А цей, я сподіваюсь, що підійде під вітряк із Херсону, і на який я теж чекаю. А, має бути добре, але треба подивитися по тестах, які там будуть на генераторі. Отакий от для вас огляд. Посилання, де їх взяти, да у Джесіки. У Джесіки на заводі в Уксі купляєте разом з вітряком просто під ті задачі, які вам потрібно. Цей, до речі, теж буває з модулем і підвищення, і пониження. Ви просто повинні про це сказати продавцю. Якщо ви не скажете, вам всунуть звичайний. Якщо так само тут, вам теж тут всунуть звичайний L H C N, якщо ви не скажете, що ви хочете M, він дорожчий. Але, ну, він того вартий. Так само з модулем підвищення буде базова версія, він буває ще з модулем пониження, ціна від цього не вміняється, просто напруга тоді зростає до ста вісімдесяти вольт. І е, ну, я би радив насправді брати вітряк на дев'яносто шість або на сто двадцять вольт і контролер оцей з пониженням. Тоді вони чудово працюватимуть у парі і будуть мінімальні втрати на кабелях на передачі струму від вітряка до контролера. Отака от особливість, такий нюанс. Вони бувають також оці у версії і підвищення, і пониження разом. Але тоді він дорожчий, на вісімдесят доларів, ще дорожчий. Чи є в цьому сенс? Ну, я не знаю. Добре, на цьому все. Далі буде відео в роботі із програмулінкою, і зі всім рештою. Ось так вони розташувались, і тут є невеличкі зміни. Давайте ж розкажу знову ж.
Е, от попереду наверху зараз поки що все ще на старій мачті F T дві тисячі, він позаду, попереду F T тисяча. І F T тисяча зараз на Серкаті, а двойка у нас зараз на L H C M. Ну, вітер таке. Трьох метрів немає, три це в пориві. Погодна станція переїхала трошки, бо розетки зайняті. Значить, і вдалося налаштувати так, що працюють нормально обидва. Е, F T тисяча починає відбір заряду десь з двадцяти п'яти вольт. Ну, принаймні так я налаштував, що з двадцяти п'яти вольт відбирав. Зараз, ну, спробуємо, розженеться чи не розженеться, тому що тут, ну, не вгадаєш, ну, вітер, ну. Якщо до трьох метрів в секунду у нас є старт взагалі виробництва на вітряках, це вважається шикарно, тому що до трьох метрів на секунду, ну, це не вітер. Це таке, це дурниця, яка відчувається, що вже ніби дує, але насправді це не вітер зовсім, він не несе ніякої потужності в собі, але вже відчувається, от така особливість. Що по цьому контролеру? Налаштування виконуєте так, як е, книжка пише, його інструкція. Е, і все працюватиме окей, все працюватиме нормально. Тут налаштовано зараз на даний момент е, з, от бачили, з двадцяти вольт. Приблизно невеличкі вати вже починають відбиратися. Як тільки сильніше чуть порив буде йти, то він буде відбирати, звичайно, що більше. Ну, от зараз от десь приблизно от так воно і є. От то, що ви бачите. Ну, єдине, що вітер такий, що воно його то розжене, то зупинить, то розжене, то зупинить, тому що, ну, я ж показував, от він який цей вітер. Ну, що ви хочете? А тут от зараз почнеться. Так, оце пішов розгон, зараз контролер подумає трошки і включить відбір, тому що йому треба подумати, щоб включити. От пішли ампери, і він зараз стабілізується на двадцяти п'яти приблизно вольтах і буде плюс-мінус тримати і відбирати там якусь капельку, якусь капелюшку по чуть-чуть, потрошки, по можливості. Тому що, ну, така, така, така якби складність роботи на мінімальних вітрах, які у нас, ну, ну геть ніякі, ну йо пересете, ну, що ж ви не бачите. От, от знову. Тут двадцять п'ять з хвостиком. І якихось мінімальних пару ват щось залізало, ну, але знову ж таки, треба, щоб дуло стабільно три плюс. О, тоді у нас буде нормальний, стабільний е, процес виробництва. До того часу, ну, не чекайте якихось надзвичайних чудес. Чудес не буває. Але навіть з того всього щось вдається вийти. Ну, тут взагалі під дванадцять вольт провалилося. Ясно, що так, таку, таку напругу, ну, відбирати неможливо. Що, що по налаштуваннях цього можу сказати? Діапазони колосальні, фантастичні. Да хоч з трьох вольт відбирайте. Просто що воно буде вам вітряк тормозити, так? Ну, але якщо ваш вітрячок такий, то можна і, можна і так зробити. Ну, от, от тут зараз піднялося двадцять шість вольт. Він нормально, Серкат нормально працює при відборі з двадцяти чотирьох, але для цього вітрячка я поставив на вольт більше, з двадцяти п'яти, і в принципі так можна їхати. Це досить адекватно. Це значить, що цей мав би потихеньку почати розганятися. Ану, дивимося. чотирнадцять п'ятнадцять. Ну, він тугий на розгоні F T дві тисячі, тому що він важкий маховик, поки його розженеш, поки його розкочегариш. Це треба, щоб вистачило пориву вітру, щоб він його розігнав до двадцяти. Ну, дожене чи не дожене. Може догнати, може не догнати, я ж не знаю. О, є.
Є, є, є. І зараз от пішли якісь вати на відбір, але ж тут же, ну, чи цього вистачить. Не, треба екранчик засвітити. В принципі, щось починає відбирати. Ну, але, знову ж таки, важко вгадати, як. Можливо, я підніму напругу відбору. Я ще не знаю, це лише перший пуск. Але поки що з того, що я бачу, можливості колосальні, і мене це влаштовує. Буду гратись далі та дам знати. Я думаю, що насправді він достойний і вартий того. Ну, але ж вітер. Вітер, вітер, вітер. Його нема сьогодні. Завтра буде. Добре, на цьому поки по контролерах все. Е, чекаємо, чекаємо, що буде далі. На вітряки з Херсона. Тут ще рядом треба синеньке розмістити, а цей перенести трошки резистор, щоб, щоб він коли включався, щоб він вікно грів. О, така от штука. <laughs> Ну, не, не вікно грів, а не пускав, робив теплову шторку для вікна. Добре, таке.
І знаєте, я хотів уже завершити відео, але все ж, думаю, дай кілька днів почекаю, подивлюсь, як буде себе вести.
Е, особливо мене цікавить двоєчка F T дві тисячі на своєму новому контролері. І абсолютно адекватно, абсолютно шикарні показники він показує на малих вітрах. Зараз я можу впевнено сказати, що я отримую виробіток, починаючи десь з вітру два і сім, два і вісім, і вже він далі стабільно з трьох чітко виробляє все, що положено, так, як треба. Е, ну, дуже грамотно регулюючи це все. Зараз трошки якби більший вітер, да, десь три з хвостиком, може до чотирьох, так, і ну, працює як працює, працює, витискаючи з нього все, що може на цій висоті. Тобто далі тільки переїзд на вищу мачту, це от те, що буде, так, і е, з іншої сторони теж маю сказати, що і F T тисяча на цьому контролері він поїхав краще. Це підтверджує мою теорію про те, що Серкат працює з вітряками краще, які набирають швидше е, більшу напругу. О. Тому насправді е, Серкат почекає номінально дев'яносто шестивольтового вітряка свого, так як я й казав. Е, поки що якийсь час поїде на F T тисячі, да, от, е, разом з ним попрацює, послідкуємо заодно, чи буде якась зміна в виробництві. Ну, а там далі я буду гратися вже, переставляти їх місцями і розбиратися. На цьому все. Контролер однозначно добрий, якби тут зауважень немає. Е, покажу ж вам ще пізніше трошки зовсім в окремому відео, коли вже повішу рядом е, W W S, покажу софт кожного із них, який є, є і який теж дозволяє, ну, так, гарненько моніторити все, що відбувається з вітряком, з контролером, з параметрами і зі всім іншим. Тому на, от тепер точно все, і слідкуємо далі.